Еліна Світоліна не змогла. На жаль, наша перша ракетка України, на жаль, не змогла у чвертьфіналі в Римі на ґрунті, представницькому турнірі в столиці Італії на чудовому спортивному комплексі. Друзі, не змогла подолати Пейтон Стернс. Так, я вгадав, що буде матч на більше, але мій прогноз все ж таки був більше при перемозі Світоліної. Я програв. Ну, мене не це так бентежить, як те, що Світоліна програла. При непоганих шансах, друзі, погодьтесь, дуже непогані шанси були у Еліни пробитись принаймні, як мінімум, у півфінал, зіграти з Паоліні, а там хто зна. Так, трошки і напружена нервова була ситуація для Світоліної. Вона нервувала, було це помітно навіть неозброєним оком. На жаль, Еліна вибуває. І моя мрія, щоб Світоліна зустрілась з Соболенко, знову відходить на відкладені плани і більш подальші мрії. Отже, друзі, треба в всьому шукати позитив. <clears throat> Дивіться, Світоліна вже, я не знаю, який восьмий чи дев'ятий раз була у чвертьфіналі. Вона і вигравала. І ну, я кажу, що дуже непогано проводить на 31-му році життя наша сама досвідчена, сама крута тенісистка. Тому я вважаю, що поки що ґрунтовий сезон іде на користь в кошик Світоліної. Не треба сумувати. Попереду Ролан Гаррос, відкритий чемпіонат Франції. Це самий потужний і самий крутий турнір на ґрунті. А ми бачимо, що успіхи наших дівчат Візуально нас тішать з кожним днем. Ну і звісно, тепер у півфіналі будуть грати у першому відомому нам уже у жінок в Римі будуть грати ЖАСМІН ПАОЛІНІ і Пейтон Стернс. Ми знаємо, що Паоліні п'ята, Стернс на початок цього турніру була 42-га. Звісно, її рейтинг покращиться, підвищення її очікує. Це однозначно. І скажу, що італійка буде грати дома. Італійка вища за класами, за рейтингом. Але я навіть і тут, після такої гри Пейтон, а ви погодьтесь, що Пейтон Стернс заслуговувала оті оплески, які лунали на трибунах. Я вважаю, що Пейтон Стернс, ну, як мінімум, і заслуговує взяти той мінімальний сет, завдяки якому можна зачепитись за гру. Погодьтесь. І тому я вважаю, <clears throat> що Стернс Паоліні, які, до речі, вперше зустрічаються між собою, цілком можуть подарувати такий самий неймовірний тенісний трилер, який був вчора пізно-пізно вночі. Я чекав до 1:30 ночі. Дивився, не відриваючись, і матюкався, і лаявся, і що я тільки не робив, і на невдачу, і на Світоліну, і взагалі на долю. Але, як бачимо, Стернс трішки менше допускала помилок. Отак би я сказав. Світоліна не додавила. Ось і все. Тепер Стернс відпочиває в середу і в четвер уже. Виходить, це у нас буде 15 травня. Стернс буде грати з Паоліні перший півфінал. Я думаю, що тут нас очікує приблизно за сценарієм такий самий матч, як був і у Світоліної з Пейтон Стернс. І я беру, друзі, тотал по сетах більше 2,5. Тотал по сетах більше 2,5, 2,39. Коефіцієнт.
Ви знаєте тепер мою думку. Ви почули мій варіант прогнозу. Я чекаю від вас також. Напишіть в коментарях, що ви плануєте, що ви прогнозуєте, що ви взагалі думаєте про вчорашній матч Світоліної Стернс, і що ви думаєте, чи зможе Стернс так само надати бій ЖАСМІН ПАОЛІНІ? У неї практично вдома, в Римі, в Італії, на рідних кортах для Жасмін. Напишіть, буду чекати, друзі. Не забувайте, хто ще не підписаний, підписатись на наш канал. Дякую за увагу, дякую, що ви у мене є. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!